Доброго дня! Ви знаєте, що я тримаю в руках? Дивіться, що в мене є. Я сьогодні була в магазинчику і побачила отакі свістки. Ой, ви знаєте, що в мене? Ловіть. Лайфхак від мене. Так. Одягаєте цей свісток на ніч. Зрозуміли, на ніч. У нас війна йде. Ми не знаємо, що буде. Дай Боже, все буде добре. Я вірю, я позитивна, я вірю в те, що все буде у нас добре. Але хай у нас він буде на шиї кожної ночі. Не дай Боже, не дай Боже, щось таке, і вас почують. Бо так ви можете не догукатись. А от з таким свістом, о, ви обов'язково догукаєтесь. Я на вулиці це роблю, бо якщо вдома це робить, то не буде грошей. А ще я вам скажу так. Я вірю в те, що він нам не знадобиться. Я на позитиві. Але що він іще робить? Ми не були на морі, прикладаєте до вуха і чуєте, як шумить море. Ой, Чорне, Азовське, Херсон, Арабатська стрілка. Це Україна. Вон я це вже відчуваю і чую. І все у нас буде добре. Мої ріднесенькі, я вас дуже люблю. Цілую, бувайте. До речі, я забула сказати, Крим! Крим — це теж Україна і завжди буде Україна. І... О! <laughs> Дивіться, мої хороші. І ще вам що скажу. Оці свісточки, якщо ви з мого міста мене знаєте, я вам скажу, де купити їх. Я вже впевнена, що їх вже майже розібрали. А після такого лайфхаку це просто <laughs> щось неймовірне. Прикладаємо на оба вуха і слухаємо мелодію українську.